Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Дуже вдячна всім, хто підписався на мій канал та поставив лайк прикрасам. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перше в показі каблучка з натуральними опалами. Розмір поверхні 18 на 7 мм. Розмір опалів 5 на 3 та 3 мм. Вага каблучки 2,7 грами. Розмір каблучки 18. І зворотнього боку. Вартість каблучки 1560 гривень. Срібні сережки з натуральним балтійським бурштином. Розмір поверхні 32 на 12 мм. Розмір бурштину 10 на 15. Вага сережок 6 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Штифт занижений. І зворотнього боку. Вартість сережок 2150 гривень. Сережки з натуральними сапфірами. Розмір поверхні 19 на 14 мм. Розмір сапфірів 5 на 3. Кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 6 грам. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. І зворотнього боку. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2450 гривень. Каблучка з натуральним рубіном та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 18 на 16 мм. Розмір рубіну 9 на 7. Кубічний цирконій 1 мм. Вага каблучки 5 грам. Розмір 16,5.
Вартість каблучки 1650 гривень. Сережки з натуральними танзанітами, гранатами, родолітами та сапфірами. Розмір поверхні 31 на 12 мм. Розмір гранатів та танзаніту 6 на 4. Сапфір 1 мм. Вага сережок 5 грам. Англійська застібка. Штифт майже не занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха, але на низький та середній прокол. На високий прокол можуть не сісти. Вартість сережок 1950 гривень. Комплект з натуральними опалами в огранюванні та кубічним цирконієм. До складу комплекту входять сережки, підвіска та ланцюжок. Сережки, розмір поверхні 19 на 16 мм, опали 4 на 3, кубічний цирконій 1 мм. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Із зворотнього боку. Вага сережок 7 грам. Підвіска. Розмір поверхні 27 на 19 мм, вага 4 грами, ланцюжок 40 см, застібка, карабін. Вартість комплекту 3150 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!